Який продукт належить до складників динаміту?
Тротил.
Ні, ні, продукт.
Продукт. То типу воно щось съедобне?
Так.
Сода, напевно, ні?
Ні.
Ну він не продукт?
Ти соду не можеш з'їсти?
Ні, ну зможу, продукт, значить продукт. Що входить? Що входить?
Він маленький, але не сода.
Він маленький, але то якось воно називається, там є щось таке конкретне прям, да?
Е, дивись, якщо ти на мене підписаний, я зараз дам тобі тисячу.
Е, дивись, наразі підписаний тільки в інстаграмі.
Значить, треба підписатись у TikTok, тоді не дам. А ти не будь як Любчик, постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
А як то? Дай грошей. Саме до тебе. Воно кисле, солодке, їсти можна, ну, типу там, ну, їсти можна.
Їсти можна, так. Ти його їси, я думаю, часто.
Кожен день соль, напевно, ні?
М-м, Не кожен день.
Не кожен день.
Але думаєш, ну ж, там, що раз в місяць. Я, наприклад, люблю часто, я їх вчора їла.
То щось горіхи якісь, курва, що ти їла?
Добре, які?
Ага. Горіхи. Воно може фісташки якісь там, ні? Нічого такого там. Кешю якісь, ні?